Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі Майстерня Віктора. Так, друзі, в мене швейна машинка Мінерва. Це прислала мені моя підписчиця з Первомайська. Ось так. Я не робив огляд, в якому стані я отримав. Е, машинка була розстроєна там. Ось потім дуже погана голка стояла. Голку я поставив, машинку настроїв. Ось. Коротеньке відео по використанню її. Ось. Тут я ще попідписував. Ця кнопка у нас виходить вибір програм. Ця кнопка все десять, ну там десять, двадцять, тридцять, сорок там. Бо тут програм аж дев'яносто дев'ять. Ну, от. Це у нас кнопка длина, довжина строчки, стібка. Це ширина. Ну, все, в принципі, що треба знати. Ось. Вибираємо програму. Це десять. Ну, приблизно там. Ось. Ну, десять по кругу треба йти. Ось. Вибираємо, що програма шість. шість, що тут у нас? Дуже багато всяких програм. Ось. Я щось попроще. Ось одиничка. Одиничка. Це в нас пряма строчка просто посередині. Бо якщо два нуля, то буде зліва прокол. Ось. Вибираємо довжину строчки. Вибираємо, ось, наприклад, максимальний п'ять. Тут я ось пробував шити, як вона шиє. Ножичок працює. Ну, лапку вона мені не прислала для пуговичних петель. Я так ось просто попробував. Ну, так більш-менш нічого шиє. Ось. Ставлю ось ось джинс такий ось, скільки тут слоїв. Ось. Ага, педалька підключена. І поїхали. Дуже хорошо шиє. Через утолщення там вісім слоїв чи скільки. Без проблем. Ну, реверс такий медленний. Повільний.
Дуже гарно шиє. Це я так настроїв її, буде працювати. Е, знизу чорна, ну, чорні нитки, шпульки. Ну, це таке. Ось так я її тестував, вишиває. Ну, це строчка, це я оверлочок пробував. Агат у мене був промисловий. Ось. Це навіть велосипеди такі вишиває. Зігзаг шикарний. Ну, давайте покажу. Ось, о, перед тим, як відправити замовнику, я завжди провіряю машинки, ну, на трикотажу. Ось у мене трикотажна такий, така тканина. Бистренько пишу, поки є світло. Зараз війна, знаєте. Так, дев'яту програму я завжди виставляю дев'ятий трикотажний зігзаг. Три прокола туди, три, три право, три ліво. Дев'ятий. Потім ширину виставляю я на максимумі. Бо тут по замовчуванню тут п'ять. Я завжди перевіряю після моєї настройки, ну стараюся, якщо машинка ще більш-менш при пам'яті, то на цей така довжина, на ширина на всю. І довжину виставляю я, ну так приблизно. І по трикотажу дивимося, як вона буде працювати. Ну, пропусків не должно бути ні вправо, ні вліво. Громкенько роблять шагові двигуни. Ну, така машинка. Ось пропусків не должно бути ні вправо, ні вліво. Все чотняк. От. Все хорошо. Ще я провіряю в процесі настройки, щоб ось через шкіру. Ну, я розумію, що ніхто шити не буде. Ну, ну все одно попробую. Не должно пропускати. Це я таким чином провіряю якість моєї настройки. Якщо ось немає пропусків, значить все пісня. Ну, це такі справи, друзі. Все, в принципі, тут зрозуміло. Зробив заправщик нитки. Зараз покажу, як він працює. Ну, цікаво. Ну тут, що саме, саме це і зручніше, коли опустить. Нитку ми заправили, лапка у нас піднята. Потім я опускаю, ось у нас вже тут ниточка, наприклад.
Ну, така тут процедура, поки я зрозумів. Нажимаємо. І воно тут стоїть. Потім заводимо ось так. І ось так. Потім нажимаємо. І вуаля. Тут ось у нас петелька. Не дуже складний був ремонт, ну, був та й був. Ну, а так все, в принципі, працює, все, все, я ж кажу, що, що зламалося, підклеїв, підремонтував. Машинка працює, відправляю замовниці. Кому треба відремонтувати, настроїти швейну техніку, звертайтесь до мене, хто живе в Україні. Телефон свій я залишаю під відео в описі. Ось. Ну, якось так, друзі. Ну все, слава Україні і героям слава!